Значить, у нас присутні три члени бюджетної комісії. Можемо зачинати. Так, у нас на порядку денному є два питання. Про затвердження цільової програми матеріально-технічної та фінансової підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік в новій редакції і про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний? Так, ідемо. Перше питання про затвердження цільової програми матеріально-технічної та фінансової підтримки Збройних сил.
Так, в дану програму ми вносимо таке рішення в зв'язку з тим, що ми передбачили кошти на наш Т Ц К, вони освоїти їх вже не можуть. Тому ми доповнюємо пунктом програму Збройних сил України. Оплата послуг з перевезення мобілізованих військовослужбовців в навчальні центри та військові частини.
Це цих дев'яносто тисяч.
І ці, так, і цих дев'яносто тисяч ми перекидаємо на програму Збройних сил України для того, щоб ми оплатили послуги з перевезення мобілізованих осіб.
Якісь питання? Все, так? По цьому питанню? Це, це оці зміни.
Так, так, у ці зміни вони відповідно відображені у всіх цих додатках.
Червоним там все є, та, та, би, би не було.
Так, червоненькі у програмі Збройних сил України. Так.
Хто за? Так, і друге питання про внесення змін до бюджету.
Так, і відповідно у нас є кошти з обласного бюджету, зміни по дохідній частині нашого бюджету. Е, п'ятдесят тисяч на придбання крісел для актової зали Яворівського ліцею імені Петра Лосюка. Це є обласні кошти, і двісті тисяч гривень на капітальний ремонт системи водовідведення найпростішого укриття у Косівському ліцеї імені Пилипейка Косівської міської ради. Це так само обласні кошти, і ми їх у себе ставимо на дохідну частину, відповідно на видаткову для відділу освіти. І у нас є ще перерозподіл по нашій програмі е, соціально-економічного розвитку. У нас був такий об'єкт, як поточний ремонт дорожнього покриття дороги Яворів-Снідавка в межах сіл Яворів-Снідавка сто вісімдесят тисяч гривень. Ми зменшуємо ці кошти е, і робимо перерозподіл з ними. І ще у нас там є залишок триста п'ятдесят дев'ять тисяч триста шістнадцять тисяч вісімдесят копійок на програмі нерозподілений соціально-економічного розвитку. І ми ці кошти направляємо згідно додатку один, цих сто вісімдесят і триста п'ятдесят дев'ять, разом у сумі п'ятсот тридцять дев'ять триста шістнадцять вісімдесят копійок на такі об'єкти. На програму місцевого самоврядування на оплату послуг з поховань військовослужбовців і соціальні поховання шістдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. п'ять тисяч на оплату послуг стерилізації безпритульних тварин. У нас є звернення, відповідно, у нас коштів не було на це передбачено.
І на е, поточний ремонт доріг ще. Так, і ще на схему організації дорожнього руху для встановлення комплексу автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на дорозі Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський у місті Косові, це на об'їзній п'ятдесят тисяч гривень. На поточний ремонт дороги в селі Річка Косівської міської ради тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. На поточний ремонт дороги в селі Город Косівської міської ради сорок п'ять тисяч сто тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. На поточний ремонт дороги в селі Бабин Косівської міської ради сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. На поточний ремонт дороги в селі Снідавка Косівської міської ради сто двадцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. На поточний ремонт дороги в селі Соколівка Косівської міської ради двадцять шість тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні вісімдесят копійок. І на поточний ремонт дороги в селі Яворів сто сім тисяч шістсот дев'яносто сім гривень шістдесят копійок. Ну і все, ми розподілили всі кошти нашої програми соцекономрозвитку. Далі у нас йде цей перерозподіл, що я вам зачитувала, дев'яносто тисяч ми зменшуємо з програми Т Ц К на програму Збройних сил України для оплати послуг з перевезення мобілізованих військовослужбовців. І так само у нас є звернення з військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять. Вони хочуть, щоб ми їм передбачили субвенції. Відповідно, ми зменшуємо кошти, е, які ми передбачали, е, на програму підтримки Збройних сил України, е, на придбання матеріалів і іншого обладнання двісті п'ятдесят тисяч і передбачаємо на субвенцію для надання субвенції цій військовій частині А тридцять сім дев'ятнадцять у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
А це що за частина? Це звідки вони?
Е, не можу вам так сказати, треба мені подивитися того листа.
А вони, вони листа прислали.
Ні, вони приходили з листом, приходили військовослужбовці, спілкувалися з головою.
Спілкувалися з головою.
Ну, то там є наші чи?
Ну, звичайно, що так.
А, ну. Добре.
Всі наші. Так, то всі наші. І усе. І далі, відповідно, ці додатки, що у вас ідуть до рішення, це є усі програми, які в нас відображені. Ми поставили кошти на програму місцевого самоврядування, відповідно, додаток по місцевому самоврядуванню. Забрали кошти з Т Ц К, відповідно, вже зменшені кошти на програмі Т Ц К. Перерозподіл здійснили по програмі Збройних сил України, так само відображений, що ці кошти пішли на субвенцію. Так, у кого є які питання?
Є питання? Став на голосування. Хто за? Дякую. Все, так?
Угу.